Добрий ранок, любі діти! Час займатись і радіти. Посміхніться всі ласкаво, щоб почати день цікаво. Доброго ранку, любі малята! Вітаю вас на нашому занятті. А до нас сьогодні на заняття завітали дві ляльки. Ось погляньте. Ця лялька, подивіться, яка гарна, які в неї руки чисті, обличчя, яке ж волосся причесане. Таку охайну ляльку приємно взяти до рук та гратися. А зараз погляньте на цю ляльку. Що можете сказати про неї та про її зовнішній вигляд? Так, лялька брудна, неохайна, обличчя, руки, одяг – все брудне, волосся непричесане. Як можна назвати таку ляльку? Таку ляльку, я думаю, можна назвати Бруднуля. Отож, давайте вам з вами послухаємо вірш Грицька Бойка, який називається Бруднуля. Шапочка у глині, сажа на коліні, пальчики зелені, плаття у смажені. На щоках сліди від сліз. Отака Гануля, дівчинка бруднуля. Вранці вона встала, постіль не прибрала і надула губки. Нащо чистить зубки? Умивалась на швидку, бруд увесь на рушнику. От така Гануля, дівчинка бруднуля. За обідом прямо влізла в суп руками, надкусила пиріжок і поклала фартушок. Стала руки витирать, на скатерці пальці знать.
У машину та візок сиплють хлопчики пісок, а вона піском мерщій наповни беретик свій. От така Гануля, дівчинка бруднуля. Спать вона лягала, не помила ніжки, плаття і панчішки кинула під ліжко. От така Гануля, дівчинка бруднуля. Після дощику в дворі любо грати з дітворі. Всі такі гарненькі, всі такі чистенькі. Тільки де Гануля, дівчинка бруднуля? Вся замурзана, брудна, неохайна дуже. Подивіться, ось вона влізла у калюжу. Як у вашім дитсадку ви зустрінете таку, то скажіть їй хором: сором, сором, сором. Отож, малята, дуже важливо мати гарний, охайний вигляд. А як звали дівчинку з вірша? Так, дівчинка Бруднуля. А чому ж її так називали? Ви зрозуміли? Звичайно, тому що дівчинка була брудна і не слідкувала за своїм зовнішнім виглядом. І називали її тому так Бруднуля, бо вона була неохайна. Малята, а що б ви порадили такій дівчинці Бруднулі? Поміркуйте та скажіть своїм рідним. Я думаю, що ви не будете такими, як Гануся.
А наше заняття, малята, підійшло до кінця. Дякую вам за увагу, що були разом зі мною. До побачення, до нових зустрічей!